Їхній обов'язок, що вони зобов'язані це виконувати. Олена Деменева доповнить тут мою думку.
Так, дякую. Я трошки додам та підніму таку досить важливу тему. Протягом останніх років у мене було декілька справ, яких я представляла потерпілу сторону, і, на превеликий мій жаль, це були саме статеві злочини. І я столкнулася з такою проблемою, це витік інформації саме на досудовому слідстві. Не дивлячись на численні заяви, не дивлячись на розписки, підписки про те, що всі учасники процесу заборонено розповсюджувати будь-яку інформацію, пов'язану саме з цим провадженням, але все ж таки мали місце виток такої інформації. І я не можу навіть словами передати весь той жах, який пережила мама та потерпіла дитина. Дитина пішла зі школи, вона перестала навчатися. На той момент їй було 13 років. Мати повинна була звільнитися взагалі з роботи, оскільки вона працювала в навчальному закладі, і всі вже, ну, завдяки публікаціях в інтернеті, всі ідентифікували, скажімо так, що саме ця дитина є потерпілою, ну і, звісно, її мати. І взагалі стояла розмова про те, що вони покинуть місто, покинуть цей район, вони переїдуть в інше. Але ви розумієте, що це досить великі такі і матеріальні затрати, але те, що вони пережили морально, це взагалі не можна передати словами. І я наразі не можу сформулювати якесь рішення, як можна вирішити цю проблему. Так, з мого боку було написано дуже багато звернень, заяв, було навіть проведено службове розслідування, хто міг надати таку інформацію журналістам для подальшої їхньої публікації. Але така проблема існує, і я звертаю вашу увагу на це і на це, що потрібно якось з цим справлятися. Дякую.
Дуже дякую. І я говорила про слідчих.